Крізь віки. Під такою назвою першого жовтня відкрилась благодійна фотовиставка в Івано-Франківську. Ініціювали захід дві громадські організації «Дружина воїна» та «Теплі обійми». Виставка відкрилась в Обласному краєзнавчому музеї. Фотопроєкт складається з вісімнадцяти світлин дружин військовослужбовців, які одягнені в українські автентичні костюми. Ольга Зварич, співорганізаторка виставки, голова громадської організації «Теплі обійми», розповідає, звідки почалися збори костюмів.
Взагалі, екс-, наша експедиція по збору образів почалася з Покуття, з села, звідки я родом, це село Корнів, і тут на експозиції представлені п'ять костюмів звідти. А потім уже кожна в свою таку етнічну групку приїжджала. Потім люди чули, пропонували самі речі.
Деяким елементам понад сотні років. Один із них – сорочка Ольги. Її вишила бабуся жінки в Магадані, коли відбувала покарання як ворог народу. Благодійний захід розпочався з музичних та хореографічних номерів. Після цього відбувся аукціон, де розіграли шість лотів – дві картини, поштову марку, дідух з гарди, а також горсик. Відвідувачка заходу та власниця одного із лотів Маргарита Бойко каже, що зараз дуже важливо підтримувати такі заходи.
Якщо ми будемо підтримувати і донатити, хто скільки може, підтримувати всіма можливими і неможливими силами наш фронт, тоді нас чекає дійсно впевнене світле майбутнє і перемога.
Головною частиною заходу було дефіле у національних строях. У ньому взяли участь шістнадцять дружин ветеранів та військовослужбовців. Фотовиставка триватиме до тринадцятого жовтня. Зібрані кошти підуть на придбання еф пі ві дронів для Збройних сил України. Спеціально для Stefanyk-TV Ілона Салій та Мирослава Надкернична.